Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Майже 2 роки пройшло з моменту останнього відео, яке публікувалось на каналі. За цей час дуже багато всього сталося. Я рідше став знімати відео, рідше став знімати контент. Я пішов у розробку, у веб-розробку, а зараз я активно створюю сайти, веб-застосунки і все в такому дусі. Також займаюся створенням ботів у Телеграм, займаюся нейромережами, їх інтеграцією, налаштуванням, автоматизацією. Про це, мабуть, зроблю окреме відео. А в цьому відео хочу вам показати свій проєкт. Це Telegram-бот генеративний. Що означає генеративний? Це означає, що в ньому можна генерувати різні картинки. Основна фіча – це те, що в ньому можна генерувати, наприклад, себе, тобто можна додавати своє обличчя чи обличчя ще когось. Називається він AI Jukebox. Ви можете знайти його в Телеграмі по такому нікнейму. Дуже багато в ньому фіч, можливо, в одне відео не поміститься все, що хочу вам показати, але я спробую. Це один із небагатьох ботів у Telegram, які генерують зображення, який розуміє українську мову. І так, тицяємо на команду Generate, це базова команда. Тут ми можемо ввести промпт, тобто те, що ми хочемо бачити, що ми хочемо згенерувати, або обрати пресет. Пресет стосується людей, тобто генерації з людьми. Давайте почнемо з ввести промпт і напишемо, наприклад, чоловік, точніше, портрет чоловіка з бородою в студії. Зараз дуже популярні всякі такі фотографії в студіях. І далі ми можемо обрати обличчя з бази, тобто у кожного юзера є своя типу база даних, де ви можете додавати обличчя, щоб це було удобно в першу чергу для вас, або ви можете завантажити нове. Я додам з бази це моє обличчя, наприклад. Далі ми обираємо стать, на жаль, поки що автоматично воно не определяється. Обираємо чоловіча і обираємо size. Вогниками помічені популярні сайзи, те, що йде більше 1300 пікселів, воно генерується, але коштує трошки дорожче і генерується трошки довше. Час генерації в середньому від хвилини до 5, залежить це від навантаження на відеокарту. Реалізовано дуже-дуже багато всяких механік, реалізований веб-сервер, на якому, власне, працює цей бот 24/7. Ну і на честь цього генерації не зовсім безкоштовні, але при першій реєстрації ви отримуєте, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, 100 чи 120 зірок безкоштовно. Тобто, бачите, базова генерація, наприклад, коштує 5 зірок. От і рахуйте, скільки безкоштовних генерацій я вам надаю. І дивимось, що в нас згенерувалось.
Як бачите, в 22:24 генерація була запущена. І ми бачимо, власне, що в нас згенерувалось. У 22:25 нам приходить ця генерація. Є унікальна функція, унікальна, власне, якщо дивитись на інші боти, це кнопка «Не подобається генерація». Якщо вам генерація не подобається, все ж таки це не ідеальна модель для генерації, можуть бути десь баги. Ви можете натиснути на цю кнопку і, власне, вам повернуться зірки, які ви витратили на цю генерацію. На даний момент, поки бот ще на старті, то повертаються зірки всім, кому воно не подобається, але не треба тикати на всі генерації, бо все ж таки я як адмін бачу, що саме ви згенерували, коли ви тикаєте на цю кнопку. Давайте підемо далі, ми подивимося, які в нас є пресети. Пресети розділяються на жіночі образи і чоловічі. Ну, давайте чоловічі покажу, інші потикаєте самі. Ну, давайте, наприклад, оберемо стильний фотосет, давайте бізнес-фотосет з авто, обираємо обличчя, якщо хочеться, якщо не хочеться, можна його не обирати. І обираємо size, ну давайте, наприклад, менше трошки, щоб воно трошки швидше згенерувалось. Поки черги немає, але інколи вона є, особливо коли запускається реклама, то трафік збільшується і збільшується час генерації. В середньому час генерації до 1000 пікселів, тобто як я запустив зараз, він там зовсім невеликий, менше хвилини. Але знову ж таки залежить від навантаження. І що ми отримуємо? І ми отримуємо таку генерацію, бачите, доволі таки прикольно. Давайте розвернемо на всю. Деталізація зовсім, дуже така непогана. Можна дописувати свій промпт англійською, можна дописувати українською, головне, не пишіть російською. Для кого потрібна ця команда, цей бот? Я вважаю, що цей бот потрібен в першу чергу для контент-креаторів, які генерують зображення для соцмереж, для своїх профілів. Тобто, наприклад, якщо ви не хочете фотографуватись, можна скористатись цим ботом. Ідемо далі по командам. Наступна команда – це Reimagine. І сенс її заключається в тому, що воно переуявляє, якщо дословно перекладати, зображення. Тобто, наприклад, ви можете дати будь-яке зображення, наприклад, ось таке, Тобто ми бачимо, у нас тут вулиця якась типу Майамі, облич тут немає, тому ми пропускаємо і обираємо size для генерації. Після цього запускається процес Reimagine, переуявити, я думаю, це не зовсім правильне слово. Для кого потрібна ця функція? Мабуть, теж для контент-креаторів, якщо ви хочете отримати унікальне якесь зображення з якогось референсу, наприклад. Тобто ця команда бере композицію, що знаходиться на зображенні, тобто якщо це машина, то машина, якщо це людина, то це людина, якщо людина, то вона бере позу, образ, мабуть, ще оточення і генерує за допомогою Flux, перегенерує якби зображення. Називається це, мабуть, image to image, але це не зовсім image to image, як можуть подумати ті, хто в цьому розбирається. Це саме ну, трохи інший алгоритм. Саме функція image to image зараз у розробці, і я сподіваюся, що я скоро її релізну. Коли релізяться нові функції, то повідомлення приходить усім активним користувачам цього бота. І ось ми бачимо, воно перегенерувало, дивіться, майже, майже те ж зображення, але воно інше. Тут також є функція «Не подобається генерація». Знову ж таки, якщо вона вам реально не подобається, можете натиснути. Давайте ще раз подивимось, як вона працює. Наприклад, з обличчям я зараз подивлюсь якісь варіанти, які можна буде зробити. Так, ну от дивіться, давайте візьмемо, наприклад, отаке фото. Це я генерував себе. Але, наприклад, ми можемо не додавати зображення, а просто перегенерувати, ну, з іншим якимось чуваком. Або ви можете. Тобто, як працює ця команда? Ви можете, наприклад, на Пінтересті знайти фото, яке вам подобається по ракурсу, по оточенню, по, я не знаю, там, по світлу, по одягу. І ви просто його сюди додаєте і отримуєте, якби, reimagine, так це називається англійською, я не знаю, як це правильно обізвати українською. Але принцип цієї команди, я сподіваюся, ви зрозуміли по цій демонстрації. І бачите, ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Тобто воно бере футболка, футболка, джинси, джинси, рука в кармані, так. Позаду є ялинка якась там, так, є, якийсь знак є, він його даже домалював, заблюрив, вікна, будинки. Ну, тобто, бачите, ну, я дуже сподіваюся, що Вам сподобається цей бот, бо я в нього вклав дуже багато енергії, дуже багато сил і навіть багато грошей. Далі функція FaceSwap. Доволі цікава функція. Дивіться, якщо вам цікаво, як це технічно працює, то я, мабуть, зроблю окреме відео. В цьому відео я вам показую чисто функції, як вони працюють. Тобто FaceSwap є з фото та відео. Якщо ви, наприклад, хочете зробити FaceSwap фото, то ми нажимаємо «Хочу фото», одразу ви бачите, скільки це буде коштувати. Також ви можете додати обличчя з бази або завантажити нове. База, там вона спільна у вас з тими командами, де ви генеруєте фото, і також ви теж обличчя, якщо ви там зберігаєте, можете обрати для FaceSwap. Ми обираємо обличчя з бази моє і беремо, наприклад, от знайшов фотку Джейка Джилленхола, даємо його сюди і бачимо, що йде процес. Тобто цей процес дуже-дуже небагато часу займає. Як бачите, ось вам результат. Ну, можна погратись, бажано, щоб ваша фотка, яку ви додаєте на заміну обличчя, була максимально якісною і бажано це, щоб це було таке фото, щоб модель могла считати глибину вашого обличчя, риси обличчя, тобто максимально якісне фото. Як показує практика, ідеальне фото з формату на паспорт. Тобто, як ви фоткаєтесь, наприклад, на документи, де задній фон, правильно рівно виставлене світло, але також можна погратись. Функція ця коштує недорого, 7 зірок на сьогоднішній день. Також ця функція працює для відео. Я вам зараз не буду показувати, бо це займе трішки більше часу, ніж хотілося б, але ви можете також цим скористатись. Унікальна функція «Хочу відео» FaceSwap – це те, що вона працює на відеокругляшки. Тобто ви можете, наприклад, додати відеокругляшок з якимось обличчям і зробити FaceSwap. Тобто, так. Це унікальна фіча, такої в Телеграмі ще немає на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 21.05.2025 року. Йдемо далі. Наступна команда це Retarget. Це тестова функція. Це функція більше для забави, але вона підійде і людям, які займаються, ну, я не знаю, там, фотографуванням чи ще чимось. Дивіться, що у нас це таке. Ну, давайте візьмемо, наприклад, це фото, яке у нас згенерувалось.
Додаємо, і в нас є такі параметри. Eye ratio – це, тобто є плюс-мінус, так, у нас базові параметри поточні, ось вони написані, ті, які вони у нас є. Значить, eye ratio – це коефіцієнт відкриття очей, відкриття і закриття, плюс відкриття, мінус закриття. Далі lip ratio – це відкриття, закриття рота, Wink – це підмігування, і smile – це посмішка. Наприклад, у вас на фотці недостатньо відкриті очі. Ми додаємо, наприклад, 0,50 і тикаємо Generate. І бачимо, <laughs> що очі трошки відкрились. Тобто, ще раз, це можна також використовувати і для фану. Ми можемо навалити сюди прям набагато більше параметрів і натиснути Generate. <laughs> Ну, як бачите, результат відповідний. 0,80, здається, максимум. Повертаємо на 0,30. Це стандарт, здається. А, ні. Тобто ви можете також їх закрити, бачите? Ну, окей, давайте залишимо так. Далі можемо відкрити рота. Базова це 0, максимум 0,40. <laughs> Потім з відкритим ротом ми можемо додати посмішку. <laughs> Ну, посмішку це не назвеш, звісно. Але цим можна бавитись, бавитись. І я вам скажу так, воно дуже реалістично захватує риси обличчя. І тут можна натикати якісно, реально. Можна отримати доволі таке прикольне фото. Якщо, наприклад, у вас не вийшла посмішка, ви можете це зробити тут. Ця функція тестова, тому вона, відповідно, безкоштовна, можете бавитись скільки вам завгодно. Ідемо далі. Наступна функція – це upscale, дуже-дуже потужна і крутейша функція. Вона працює на базі Stable Diffusion XL на спеціально навченій моделі. І вона зроблена в основному для зображень до 1000 пікселів. Наприклад, якщо у вас є якісь старі зображення, там, я знаю, з Nokia, з Sony Ericsson, і ви хочете їх, тобто їм покращити якість, то ви можете скористатись цією функцією. Давайте я вам приведу приклад. Давайте, наприклад, завантажимо таке фото.
Тут є додаткові налаштування, я вам їх зараз розказувати, показувати не буду, мабуть, це буде також в окремому технічному відео, але і вам воно, мабуть, також не треба. Але якщо треба, можете потикати. Запускаємо upscale. Значить, дивіться, я завантажив фото, яке розміром 1080 на 810 пікселів. Це багатенько для цієї моделі, але ви можете завантажувати сюди також зображення, наприклад, там від 1000 до 2000 пікселів. Воно працює, але воно буде більш таким генеративним виглядати. Тобто це більш функція для дуже ушатаних фото, якщо можна так сказати. Також час апскейлу займає певний час в залежності від навантаження бота. Дивіться, коли upscale завершено, ви отримуєте файл. Тобто ми бачимо 10 МБ із 62 кБ. Ну, дивіться, значить, базове фото, яке я йому дав, воно було дуже шумне, і ми бачимо це по шиї. Але інші деталі, наприклад, там те, що яку інформацію він міг достати з мого зображення, він це апскейльнув. Можете також бавитись цією функцією, вона дуже крута для нормальних фото, тобто які там не шумлять, не розмиті, там, не без фокуса, наприклад. Ідемо далі. Наступна наша команда, яка у нас є, це Voice Message. Вона дуже проста, конвертує ваш аудіофайл у голосове повідомлення Telegram. У Telegram є боти окремі, які це роблять. Я вирішив цю фічу інтегрувати у мого бота. Тобто він називається AI Jukebox. Це як Jukebox – це автомат, в якому замовляли музику. Тобто ти закидував гроші і обирав пісню. Майже такий же принцип роботи, тому постійно, постійно додається щось новеньке. Як працює конкретно ця функція? Дуже-дуже просто. Наприклад, в мене є якийсь семпл такий з мого діджейського сету. І бачите, моментально воно конвертується у голосове повідомлення. І навіть розшифровується, якщо <laughs> у вас є текст.
Наступна функція Video Message. Вона конвертує ваш відеофайл у кругляшок. Я вам зараз, на жаль, не покажу, але також є окремі боти в Telegram, які роблять це, конвертують або аудіо, або відео. Це окремі боти для аудіо, окремі для відео. Я це все зробив у одному боті, і ви можете цим користатись. Наступна функція, яка тут є, це Remove Background. Дуже потужна, крута функція. Давайте покажу, як вона працює. Беремо, наприклад, отаке фото, і воно видаляє на ньому фон. У відповідь ви отримуєте файл без фону. Дуже крута функція. Є дуже багато сервісів, які по підписці видаляють ці фони, або ви можете купити Photoshop по підписці $25 на місяць. Ця функція є у боті. Моментально майже працює, закидуєте фото, отримуєте у відповідь зображення без бекграунду. Ну і дивіться, наступні команди, вони всі, можна так сказати, технічні. Faces – це виводить ваші збережені обличчя, те, що там було обрати з бази. Level – це команда, яку також треба вам показати, вона змінює рівень. Тобто є рівень новачок, вона дефолтна, коли ви стартуєте бота. Є рівень експерт. Якщо ви обираєте експерт, вам додається більше моделей для генерації на вибір. Flux – це базова, Stable Diffusion XL, вона більш реалістична, тобто там встановлений чекпоінт, який генерує більш реалістичні зображення. Інші моделі, Fake Reality, це моя модель, яку я сам тренував, вона є також в інтернеті, її можна скачати додатково. Вона працює на базі Stable Diffusion 1.5, можливо, я про це зніму також окреме відео, якщо вам буде цікаво. Cyberrealistic також це модель Stable Diffusion 1.5 і Ref Animated також 1.5. Хто в них розбирається, тому це сподобається. Хто в них розбирається і хоче додати сюди більше моделей, також пишіть, я додам, просто поки що не знаю, що саме додати. Так, ну і давайте я вам покажу остаточні команди. Це команда Cancel, вона відміняє поточну дію. Наприклад, ви запускаєте Generate, вводите промпт, а потім передумали, і щоб не витрачати зірки і завершити вашу сесію, просто пишете /cancel. Баланс, перевірка вашого балансу зірок. Buy – поповнити баланс. Працює це через інтегрований модуль оплати Telegram, тому Можете поповнювати прямо з боту. Help – базова інструкція, яку я періодично оновлюю. Ви можете почитати, якщо ви любите читати. І slash to admin – це написати адміну, тобто мені, якщо ви хочете зі мною зв'язатись. Отакий от крутий бот. Посилання на нього буде в описі. Постійно додаються якісь нові функції, нові алгоритми. Якщо хочете додати ще більше моделей для генерації сюди, будь ласка, пишіть, я додам обов'язково. Також у планах є додати сюди відеогенерацію, ну, наприклад, по зображенню. Так, це зараз дуже-дуже популярна штука. Коли ви додаєте зображення і можна його оживити. У планах це є. Я займаюся цим ботом у вільний час від роботи, тому нові функції додаються не так швидко, як хотілося б. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайк, також, будь ласка, залиште коментар, якщо ви користувалися цим ботом. Мені дуже цікава ваша думка. Власне, заради вас я це і роблю, і знімаю ці відео. І я далі планую більше знімати відео, тому що за 2 роки я багато чого новому навчився, в мене дуже сильно оновилось обладнання. Я купив нових камер, нового освітлення, комп'ютерів і всього іншого, тому мені є що вам показати, а вам буде на що подивитись. Тому підписуйтесь і до зустрічі.